Обіцянка цяцянка, пообіцяв і не виконав. Схоже, за таким принципом депутати Луцького району з року в рік виділяють кошти для ремонту школи у селі Мстишин Промінської сільської ради. Їдальня для учнів знаходиться майже за пів кілометра від навчальних приміщень. Вбиральні трохи ближче, та вони в жахливому стані, а спортзалу немає взагалі. Найбільше ж батьків та працівників закладу турбує, що на сесії районної ради Мстишинську середню школу не внесли до переліку навчальних закладів, які потребують покращення умов. А на думку деяких депутатів, школу взагалі потрібно закрити.
З самого рання біля школи у селі Мстишин зібралися батьки учнів, що там навчаються. Кажуть, що вчора на комісії районної ради вирішили не включати їхню школу у перелік навчальних закладів, які потребують покращених умов для навчання та виховання дітей. Кожного року до школи приїжджають депутати районної ради. Оглядають приміщення, обіцяють за місяць-два розпочати ремонтні роботи, та далі обіцянок справа не йде.
Санвузли є на дворі, ми хочемо всередині, щоб були санвузли в приміщенні.
Ви вже давно добуваєтесь цього?
Ну, вже трохи є років.
Скільки часу?
Вже років з двадцять.
І кожного року приїжджають якісь депутати і кажуть, що добудують.
Ну, приїжджають, але поки ще нічого не збудували.
Батьки декілька років зверталися до влади з проханням добудувати приміщення школи, щоб розмістити там їдальню та санвузли. Та до них ніхто не прислухається. Більше того, вчора на комісії районної ради депутати вже заговорили про закриття навчального закладу.
Прозвучало дві думки, що її потрібно взагалі закрити, позаяк мала чисельність клас, учнів в класах. А друга думка, що от бачите, як говорять люди, що не можна возити, що ліпше купити два автобуси.
У Мстишин сьогодні знову приїхала бюджетна комісія, щоб оцінити кількість грошових витрат на виконання ремонтних робіт. Депутати заявляють, що школу закривати не будуть. Обговорювали подібні пропозиції та, мовляв, коли дізналися, що діти з п'яти сіл навчаються у цьому навчальному закладі, то закривати його передумали. Приїхали, кажуть, підрахувати кількість грошових витрат на вже запланований ремонт. І знову обіцяють.
Завтра сесія, завтра ми виділимо гроші на проект обов'язково. По факту того, як буде зроблений проект, приступимо до, до добудови і вирішення цих питань, які, які є.
Місцеві жителі з пересторогою ставляться до обіцянок, бо чують їх не вперше.
І обіцяли. Ви знаєте, що нам ж обіцяли? Отакий депутат був такий пузатий, пузатий. Так, так. Ну він не пройшов велике щастя.
Ми на цей раз повіримо.
Так. А ми на цей раз повіримо. Сказав, що в нас тут буде на дорозі, оце з тої сторони буде тротуарчик, а з тої сторони велодоріжка. Ми чекали, чекали, чекали і потім не дочекалися нічого. І далі в такій багнюці ходимо.
Та все ж таки цього разу батьки та вчителі сподіваються, що у районній раді їх почують та вже нарешті розпочнуть ремонт. А ми обіцяємо спостерігати за виконанням обіцянок депутатами. Наталія Климко, Олександр Ватащук для новин на часі.